Воєнний стан в Україні продовжено ще на 90 днів. Президент Володимир Зеленський видав відповідний указ. У Курській області Росії тривають бойові дії. 896-й день війни. Вітаю з вами Ірина Скрипачова разом з командою інформаційного підрозділу телекомпанії «Візит». І про що наші журналісти звітуватимуть далі з наступного анонсу середи 7 серпня. Кременчук попрощався з героєм. В останню путь провели захисника України Олександра Шередекіна. Вільна профспілка локомотивного депо Кременчука на черговому пікетуванні. Ні об'єднанню лікарень. Новий навчальний рік на Кременчуччині розпочнеться 2 вересня. Останнє підготування від військової адміністрації. Перейменовувати вулиці чи ні дискутували на відповідному засіданні комісії. Чергова втрата для нашого міста. Сьогодні у великій жалобі кременчужани провели в останню путь відважного захисника України, молодшого сержанта Олександра Шередекіна. Йому було всього 24 роки. Незважаючи на свій юний вік, був командиром стрілецького відділення Збройних сил України. Мріяв, хоча і жартома, стати мером Кременчука. Він був єдиним сином у матері. На церемонії прощання була і наша знімальна група.
Молодший сержант Шередекін Олександр Сергійович. Народився 11 грудня 1999 року. В перший місяць повномасштабного вторгнення він прийшов до Бахмутського РТЦК в Донецькій області і вже з 10 березня 2022 року став на захист рідної землі. Молодший сержант Шередекін був командиром 3-го стрілецького відділення військової частини А-7270, не дивлячись на свій молодий вік. Навчався в Бахмутській школі номер 5. Закінчив Горлівський інститут іноземних мов. 28 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув в районі населеного пункту Олександропіль Покровського району Донецької області. Неодружений, дітей не мав. У нього залишилася мама Лариса Миколаївна.
Разом були з самого початку, були в одному підрозділі, воювали разом на різних напрямках. Ніколи не гадав, що таке може статися, тому що він був та є одним з найкращих бійців нашого батальйону. Це я можу сказати зі стопроцентною впевненістю відповідь. Був підготовленою людиною, світлою, доброю, веселою. Завжди мав як що сказати, як допомогти, підтримати. Він був людиною дуже, дуже доброю, дуже гарною. Шутили, ну, мером Кременчуга хотів, так. Ну, чи шутили, ну, так.
А чого?
Ну.
А чому саме?
Ну, просто.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Я очень сильно гордился ним. Это был один из самых лучших друзей моих, поскольку он был искренним, добрым, всегда поддерживал меня, даже когда я был в каких-то моментах не уверен, он меня поддерживал. Это был самый лучший друг.
Такий молодий. Мене не тільки він, мене цікавить сім'я, в якій він виховувався. І то ж потрібно героя. Це ж не просто.
Вже завтра Кременчук прощатиметься із померлим військовим Михайлом Пушкарьовим. У полеглого воїна лишилися мати, син та сестра. Співчуття рідним та близьким. Поховання Михайла Пушкарьова відбудеться 8 числа, саме об 11 годині. Прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, о 12-й у Свято-Миколаївському соборі, а о 13 годині виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. І до інших тем. Сьогодні представники вільної профспілки локомотивного депо Кременчука знову зібралися, аби сказати своє «ні» діям міських владників. Нагадаємо, люди не згодні з рішенням міської ради про ліквідацію лікарні Придніпровська та приєднанню її до першої міської лікарні імені Богаєвського. На місці зібрання працювали наші журналісти. Більше деталей далі у сюжеті.
Спочатку збиралися перекривати дороги, як це було минулої середи, але згодом свої плани підкоригували. Так сьогодні представники профспілки зібралися на території лікарні Придніпровська, аби обговорити наступний план дій у питанні відстоювання медичного закладу. Керівник вільної профспілки Сергій Лашко каже, до активних представників захисту медзакладу Придніпровська звернулася впливова особа та запропонувала відновити переговорний процес. Ім'я таємничого переговорника у профспілці не називають.
Ми діємо відповідно ситуації, яка склалась. До нас виходили вже 2 дня на переговорний процес.
Хто саме до вас виходив?
Ми не можемо цього сказати. Люди, з якими ми вели переговори, просили не озвучувати це. Але вони дуже впливові люди. Вони мають право вирішувати не тільки в Кременчугі, а на масштабах України. Ми з ними вели переговори. Вони будуть організувати ще раз переговорний процес, можливо, відкривати або будуть сприяти, щоб відкривалася кримінальна справа проти Малецького за порушення 49 статті Конституції, згідно статті 8 закону про верховенство права.
За словами Сергія Лашка, їх думка про відстоювання закладу не змінилася, ба більше, їх тільки зміцнює ряд додаткових причин.
Не хочемо ми лікуватися в той помойці, яка зараз є в первій міській лікарні. Там помойка, там люди не лікуються, там люди залікуються. Я сьогодні з ким не говорив, а в мене досить було багато зустрічей сьогодні, то всі говорять, що, вибачте, куди ми попадаємо. Воїн прийшов з армії. Він не може попасти на консультацію невролога. Він списаний, йому треба лікування. Ну, я позвонив до Малецького, це окремий випадок. Він положив його в цей на другий день, знайшов місце. А йому сказали, мінімум, всі він в больницю в'їздив, кроме тут, 40 днів чекати. Ну, я ж не можу за кожного воїна домовлятися. Друзі, тому нам те, що краще, треба залишити.
За словами представників профспілки, поки відкриті до переговорного процесу. Що ж до блокування вулиць, то такі дії теж можуть відновити, якщо до наступної середи домовитись не вдасться.
Вже 2 вересня для учнів Кременчуччини розпочнеться новий навчальний рік. До закладів середньої освіти піде близько 35 тисяч учнів. Це на 3 тисячі менше, ніж минулого року. Про це сьогодні розповіли під час брифінгу у районній військовій адміністрації. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Кременчуцької РВА Артема Даценка, В очному форматі запрацює 64 заклади, у змішаному – 43. Одна школа Кременчуцької громади запропонує учням дистанційне навчання. Також у адміністрації кажуть, що 75 закладів середньої освіти мають власні захисні споруди. Ще 28 їх орендують. У 6 закладах роботи з облаштування захисних споруд ще ведуться. Також у військовій адміністрації розповіли про підготовку навчальних закладів Кременчуччини до опалювального сезону.
Всі 108 закладів загальної середньої освіти забезпечені коштами на опалювальний сезон. Заборгованості у всіх школах відсутня. Що стосується опалення, мається на увазі в розрізі централізоване опалення мають 42 школи, автономне 66, газове опалення 61 школа, тверде паливо 7 шкіл і електричне 2 школи. Як я вже сказав, наші всі школи в громадах готові до опалювального сезону, також забезпечені генераторами 100%. Навіть в тих школах, які, скажімо так, не мають власних генераторів, вони забезпечуються комунальними установами, які функціонують по їх територіальних громадах.
Наш випуск триває. Сьогодні у приміщенні публічної бібліотеки відбулося чергове засідання комісії з перейменування. Про що говорили та чи вдалося дійти згоди у всіх питаннях порядку денного, далі у нашому сюжеті.
Розпочалося засідання комісії з питань найменування топонімів та пам'ятних знаків з чергових вимог активістки Трофименко до голови комісії Юрія Гриценка.
Назва місць поховань пропонується із заміною слів захисників і захисниць України на конкретно учасників бойових дій. І буде називатися меморіальний комплекс почесних поховань учасників бойових дій в російсько-українській війні.
Ну, чесно говоря, трохи втомлюємося від вас.
Я своє сказала, буде у вас бумага, вирішуйте.
Все, ви дали все, давайте бумагу, ми вам все вирішимо.
Комісія, вирішуйте, а я буду зі своєї сторони теж працювати.
Безумовно. Давайте, давайте.
Я вас запевняю, то, що він колеги, які піднімали руки ви, не думаючи, що зараз війна, якби у вас, у кожного був хтось на фронті або загинув, ви б тут так питання не вирішували, як ви вирішуєте зараз.
Ми не сумніваємось. Так. Леонід, будь ласка, присаджуйтесь.
Вам без різниці.
Діалогу, як завжди, не вийшло. Також на комісію прийшов активіст, а нині й діючий військовий, який боронить Україну, Леонід Харченко. Нині військовий на кілька днів приїхав до Кременчука. Серед пропозицій військового – знімати з будинків старі таблички вулиць, аби люди звикали до нових назв. А також пропонував внести окремим пунктом на розгляд комісії питання про перейменування вулиць у Кременчуці на вулиці Степана Бандери та Симона Петлюри.
З 15-го року ми ще працювали над цими питаннями, але, на жаль, комісія за ці 9 років так і не спромоглася в Кременчуці винести питання щодо вулиць Петлюри, нашого земляка великого.
Чого це? У нас є провулок Петлюри.
Ну, у вас десь назвали якийсь провулочок і без хатів, без адрес, без нічого.
Ну,
Не стидно?
Леонід Якимович, а не стидно, не стидно, ні.
Комісії не стидно було це питання виносити на голосування? Це ми вам пропонували Першотравневу. Ви ледь Кагала туди вперли, і то тільки половину вулиці назвали. Університетська, та що це таке патріотичне, чи що це за назва така університетська?
Патріотично, нормально.
На що нема героїв, нема ким називати, що ви придумаєте?
Там
Іду по вулиці, та Казкова, та Бускова, та ще якась.
нормальна вулиця.
Нормальні вулиці. Вулиця Степана Бандери.
Попрацювали.
Де вулиця Степана Бандери? Ще в 16-му році ви тоді говорили, навіть партія регіонів говорила, що одна з центральних вулиць повинна носити вулицю Степана Бандери.
Ми ж були з нами, Леонід Якимович. Леонід Якимович, у нас все нормально.
Де ця вулиця?
У нас є провулок Степана Бандери.
Це дуже добре, що ви чуєте.
Ми все чуємо.
Пам'ятник матросам. Скільки ви будете захищати кронштадтських матросів? Коли ви їх приберете? У Путивлі є дуже гарні місця.
Зараз.
Будь ласка, віддайте в Путивлю, і хай ходять люди на цих динозаврів, дивляться, які вбивали в Кременчуці УНР, які вбивали наших дідів-прадідів.
Добре.
Скільки ви їх будете захищати? Вулиця Івана Приходька, вам підказую. Утік уже, сидить в Москві, там, з першого чи з якого дня.
Подібні пропозиції теж лишилися без підтримки голови комісії. А от які рішення ухвалити таки вдалося, так це рішення про перейменування ще двох вулиць та встановлення меморіальних дошок двом захисникам. Вулицю Верходніпровську перейменують на вулицю сержанта Філіпова та вулицю Амвросія Ковальова на вулицю сержанта Трушакова. Оскільки по вулиці Ковальова знаходиться також і одноіменна зупинка, її теж перейменують. На засіданні також обговорили питання увічнення пам'яті двох кременчуцьких захисників – молодшого сержанта Анатолія Закупця та Антона Глущенка. На будинку 75А по вулиці Героїв Маріуполя встановлять меморіальну дошку пам'яті загиблому захиснику України Анатолію Закупцю. Пам'ятну дошку полеглому українському герою Антону Глущенку встановлять на фасаді Кременчуцької гімназії, де навчався полеглий український воїн.
Сьогодні наші журналісти вже вдруге завітали до людей, що проживають за адресою вулиця Шевченка, 64. Комунальні служби за цією адресою третю добу намагаються розпочати ремонтні роботи щодо облаштування укриття для дітей 32-го садочка. Проте тамтешні мешканці налаштовані категорично. Окрім того, дії комунальників вони називають протизаконними та проросійськими. Як розвивалися події та які перспективи вирішення конфлікту, нам розповість наша журналістка Яна Скриль.
Вже другий рік діти позбавлені можливості навчатися. У сучасних умовах війни ми маємо допомогти підростаючому поколінню, адже в них наше майбутнє. Такі слова сьогодні звучали від професійного колективу дитячого садочка номер 32, що навпроти будинку, розташованого на вулиці Шевченка, 64, куди вже вдруге завітала наша знімальна група.
У нас спеціальний дитячий садочок, тому що у нас є і діти-інваліди, і діти з мовленнєвими вадами. І зараз, якщо звичайні діти можуть Під час війни онлайн працювати, навчатись, то наші діти, вони не можуть, вони без цього навчання вже 2 роки, вони просто пропадають. Це роки найкраще для навчання, а вони просто не сензитивні, вони зараз не йде поштовх, розвиток, а дома батьки, на жаль, цього не вміють і не можуть, не мають можливості.
Директор садочка зазначає, що вже протягом 2023 року вони разом із дітьми не раз намагалися потрапити до укриття під час повітряної тривоги. Проте жителі будинку такої змоги їм не надали. Попри наявність табличок на підвальних приміщеннях, які свідчать про те, що це місце є безпечним на випадок загрози.
Розходилися хто де. Ну, раніше тут були таблички. На кожному там, в першому, другому, і в третьому, і тут була табличка укриття. Коли ми шукали, в кого ж ключі, щоб просто скористатися цим укриттям, казали, що місцеві жителі, вони закривають, зачиняють і нікого не пускають. Але вони і самі туди не ходять і не користуються ним.
Керівниця ГЖЕП «Автозаводське» Оксана Кіло каже, протягом декількох місяців було здійснено перевірку, чи не належить приміщення Державному та обласному фонду майна і чи не було зареєстровано право власності на нього у Кременчуці. Низка документів засвідчує наступне.
Проєкт пройшов експертизу, всі документи в зборі. Було проведено торги відповідно до закону про закупівлі. Визначена підрядна організація. На сьогоднішній момент ми вже прорабатуємо укладення договору і готові приступити до роботи. У зв'язку з цим оцей весь хлам, який був накопичений за цей весь час від моменту забудови будинку. До речі, з моменту забудови будинку тут була спочатку майстерня, це був дом НПЗ. Коли він був переданий до комунальної власності, там займали приміщення працівники житлово-експлуатаційних організацій. В послідуючому вони реорганізувалися, це були як слісарна майстерня для працівників ТОВ «Житлорембудсервіс» з 2007 року. Тобто ці приміщення мешканці ніколи не використовували. Враховуючи відстань, що 500 метрів повинна бути від садочку, це було основним, скажімо, поштовхом для того, щоб саме в цьому приміщенні зробити найпростіше укриття.
Попри аргументи та документальну базу, мешканці будинку впускати комунальників до підвалу не збираються. Окрім того, вони переконані, що після початку ремонтних робіт більше не зможуть користуватися цим приміщенням, а по закінченню війни на його місці з'явиться чергова перукарня або паб.
Я не хочу вообще разговаривать, вот это вот люди непонятные. Я не хочу тратить энергию.
Ми колектив дитячого садочка.
Да мне все равно. Мне все равно.
Это рейдерский захват.
Правильно, вам все равно, вам нічим заняться, вам все равно. А ми хочемо працювати, жіночка, не
Я тоже
Працюйте.
кривляйтеся. І діти будуть ходити навчатися.
Ми не винні.
Вот саме.
Ми не винні в тому, що влада не може вам зробити убежище.
Може, а ви не даєте. Влада зробить.
А не може, знаєте чому?
Так пусть робить в своей
Тому що
Зробить.
квартире, в мой дом не лезьте.
у нас під садочком плавун.
Мы просто прекрасно понимаем, что через какое-то время Прикрываются детьми.
Месть Украине наша.
Это рейдерский захват.
И вообще убежище в этих домах невозможно делать, оно не приспособлено.
Да, во-первых, оно не приспособлено под убежище.
По санитарным всем этим, даже если они и сделают ремонт, там сырость, там плесень, которую вывести невозможно.
Для убежища нужен дополнительный выход.
Дети будут болеть.
У нас очень слабый фундамент. Кстати, фундамент в этом законе тоже принадлежит жильцам.
Дети будут болеть, потому что мы просидели сколько лет там, мы потом вычухивали, все кашляли, пока не поняли, что грибок.
Тут грибок, да.
Мы его брызгали, убирали.
Они будут ломать фундамент для второго выхода.
На побоювання мешканців Оксана Іванівна відповідає.
У мешканців є вихід, дуже хороший. Вони можуть за цей час створити ОСББ і далі, коли будуть передаватися навіть в оренду власникам, повинні питати дозвіл, що можна тут здавати. Тобто вихід є. Завжди є вихід відповідно до чинного законодавства.
На питання, чи користуються мешканці даним приміщенням, вони відповідають чітко.
Мы все сказали, вопрос ответили, пользовались, пользуемся, пользовались и будем пользоваться.
Пользовались, пользуемся и будем.
Перейдем в ОСББ, будем тоже дальше менять, что следить.
Да. Вот, есть.
Після марних спроб потрапити до підвального приміщення комунальники викликали патрульну поліцію. Надавати свої документи чи документи на право власності квартир у будинку люди відмовилися.
Я.
О, ви спілкуєтесь з поліцією?
Ой.
Спілкуйтесь.
Нет, я не спілкуюсь.
Ну.
Та як це ви можете не спілкуватися з поліцією?
От, моє службове посвідчення. Можете прочитати, хто я, яка моя посада. Давайте не будемо штовхатися.
Это нормально? Это нормально?
А я нічого, я став.
Вы полиция?
Полиция,
Вы нас от влады защитите или нет народа?
Давайте не будемо поки толкатися.
Та ну я ж просто
Ну,
Вы же здесь для того, что в смысле?
став, нехай, провірте.
Что это такое?
Я постою.
Что это такое?
защитите гражданку від влади.
ваші документи можна? Ну, я вам надав свої документи.
Я
І я надав.
Я представився, хто я.
жилец этого дома.
Ну,
На якій підставі я вам обязана сейчас показывать документы?
на підставі статті 34 Закону України про національну поліцію.
И что там?
Підстави пред'явлення документів.
Что там? Ну, что там? Яка підстава?
Якщо особа знаходиться в місці вчинення правопорушення, ви вважаєте, що ось особа вчиняє правопорушення.
Лично ко мне. Что я правопорушила?
Ви тут знаходитесь, ви ж знаходитесь.
Я вас не викликала.
Як вже нам стало відомо згодом, поліціянти мають одну заяву на проведення перевірки з залученням співробітників поліції щодо правомірності використання та переобладнання підвалів на укриття. Поки що конфлікт урегульовано, подальшу юридичну оцінку справі мають надати слідчі.
Міні-копія ластівкового гнізда, Вірменський собор і не тільки в районі нагірної частини Кременчука чоловік в себе вдома створює справжні шедеври із залишків різних матеріалів. Детальніше про це далі у нашому сюжеті.
Крим, звісно, окупований рашистами, але хто сказав, що вони мають право на цю землю, та й на пам'ятки архітектури, які там знаходяться? Так і подумав наш сьогоднішній герой Юрій Комаровський, і в себе вдома зробив копію ластівчиного гнізда, щоб ви думали, із залишків мармуру та підручних матеріалів.
Делал 6 месяцев.
Мгм. Чому саме така задумка, чому захотілося саме його?
Красивая конструкция, понравилась.
Мгм. Як взагалі довго ви займаєтесь створенням подібних конструкцій?
По мелочи лет 10, наверное, ну так. Творческие перерывы.
Мгм.
Поэтому камень тоже, с ним устаешь. На кладбище попросили положить плитку гранитную.
Мгм.
Я сказал, куда вы отходы деваете? Мне говорят, ну, типа, выбрасываем. Я говорю, давайте я буду забирать. И вот так потихоньку началось, началось.
Окрім того, свого часу чоловік зробив копію вірменської церкви. Зазначає, наживо ніколи її не бачив, але як побачив в інтернеті, сподобалось і захотілось відтворити.
Паю, как говорится, мне, не помню, кто-то показал этот сайт, Pinterest называется. И вот в нем много фотографий, там разных, вот этого всего, разных зданий, скульптур, там, ну, красоты, которую делают люди. Ну, вот оттуда подчерпнул. Делаю плакаты, масштабирую.
За словами чоловіка, дуже хотів би зробити щось і для міста, але за умови, якщо знайдеться добра людина, яка це проспонсорує. Адже робота довга і кропітка, та й матеріали як-не-як, але треба.
Дорогие меценаты, может, у кого есть хорошие деньги, много, обращайтесь. Совместно откроем в парке такую, как сказать, аллею.
До того ж, в заготовках у Юрія Комаровського є ще один проєкт, а саме червоно-чорний театр. Такі кольори, каже, вибрав не випадково. Оригінальна споруда була білою, і він вирішив зробити копію більш патріотичною.
Ну, это вообще фильтрационная яма, где там стоит фильтра. Решил задекорировать, сделать оперный театр.
Допомагає йому у творчості пухнастий помічник кіт Чу та сова на ім'я Кульома. Вони створюють особливу душевну атмосферу своєму господарю, а котик так і взагалі ходить за ним, куди б він не пішов, навіть якщо господар працює в себе в майстерні.
Ну, это только одна сторона. Потом еще отпиливается здесь кромочки, которые остаются после распила. И потом, если надо, шлифуются, полируются эти кромки, которые идут, ну, как кирпичики выставляются. Поэтому и называется облизать камушек.
На подвір'ї Юрія Комаровського також є копія афінського храму під назвою Парфенон та багато чого іншого, зробленого власноруч. Наголошує, проєктів і задумів багато, але поки літо взяв перерву. А от восени та взимку буде творити наповну.
І про погоду 8 серпня за позначками 18 вночі проти 28 вдень. Сонячно, опадів не передбачається. Пам'ятайте, що промені сонячного світла залишаються справжнім символом оптимізму. Дякую за ваш оптимізм, дякую, що були разом. Разом стежимо за новинами, ділимося враженнями і обговорюємо наші контакти на ваших екранах. Бувайте здорові і тихої всім нам ночі.